Здавна в Україні є традиція на Різдво – створення дідуха, символу роду, достатку та сімейного затишку. Вже вдруге цього року в Бориспільському державному історичному музеї відбувається майстер-клас зі створення оберегу. Які ж секрети ховає в собі дідух, що приносить в дім і головне, як його виготовити, вирішила дізнатись команда ТРС «Бориспіль». Властивість українських давніх традицій змінюватись з часом, тож і історія з дідухом неоднозначна, розповіла членкиня Національної спілки майстрів народного мистецтва України Олена Кравчун.
Але єдиним на всю Україну було внесення снопа. От дослідники 19-20 століття, вони не кажуть, дуже рідко пишуть дідух, пишуть сніп. І такого снопа заносили в хату, іноді пишуть урочисто заносили, ну а взагалі-то господар із сином, як правило, йшли в хлів, брали куль соломи і сніп, який міг складатися із житніх колосків, іншого збіжжя ячменю, гречки, вівса, і заносили, встановлювали його на покуті, біля снопа встановлювали, там таке кубельці робили, ставили горщики з кутею і інші, ну, по-різному оформлювали цей момент. А отакий букет святковий, який ми зараз називаємо дідухом, це, власне, традиція Західної України. Звідки вона прийшла, я у дослідників не знайшла, ніде не прочитала. Очевидно, це був один із таких прикрашань. Чому зараз люди це люблять виготовляти от саме такі святкові дідухи у вигляді таких красивих деревець? Очевидно, саме тому, що ми повертаємо останнім часом собі українські традиції, і на відміну від отої новорічної ялинки, яку запровадив московський цар Петро, от, всім людям хочеться повернутися до свого українського. І тому люди з задоволенням приходять до нас на заняття у школу майстрів для того, щоб виготовити собі от саме такий святковий букет.
Цього разу на майстер-клас зі створення дідуха зібралось 15 учасників. Проводила ж його голова творчого клубу «Спілка митців Борисполя» Тетяна Цівун. Збирали учасники оберіг із пшениці, жита, вівса, льону, маку та лаванди. Чітких правил, яких треба дотримуватись при виготовленні дідуха, немає. Кожен учасник робить на свій смак, зазначила Олена Кравчун.
Ми мотаємо окремі пучечки колосків, потім їх по-різному з'єднуємо у красивий святковий букет, як я вже сказала, у таке деревце. І іноді внизу розділяємо на Три ноги. Іноді отак такою пишною ногою і ставимо. Можна пояснювати, знаходити якісь пояснення, чим, власне, люди зараз і займаються, шукають, чому три ноги, чому одна нога. Можна пояснити, я вам можу багато чого наговорити. Але це все від особистого бажання залежить. Регіональних особливостей ніяких тут немає.
Вже третій рік дідуха виготовляє Катерина Коваль. Вона каже, що вірить у силу роду, який захищає нащадків.
Рід завжди за те, щоб ми жили, продовжували жити, народжували дітей, а діти народжували своїх дітей. І маючи досить багато військових в родині, я вірю в те, що рід їх захищає. І я, ну, як би так сказати, спілкуюся з родом. І, ну, можна, якщо так, без сильно таких голосних слів, то коли син був на нулі, то рід його захищав. Тому це зв'язок з минулим поколінням. Він у мене стоїть вдома, на захисті будинку, квартири, вірніше, і я спокійно сплю вночі, бо я знаю, що мій будинок під захистом мого роду.
За народним повір'ям, дідуха до хати заносив господар перед святвечором з надією відігнати біду від оселі. Після свят його зазвичай спалювали, щоб випустити душі предків у небо, а зерно з нього залишали на новий врожай. Такий оберіг зможете виготовити і ви вже 21 грудня у Бориспільському державному історичному музеї за попереднім записом. Вартість заняття – 450 гривень, а кількість місць обмежена. Анастасія Усик, Євгеній Бойко. Новини ТРС Бориспіль.